Привіт всім! Сьогодні будемо переглядати героїв четвертого сезону, як нових, а їх є декілька, так і старих героїв. Все, приємного перегляду. Перший герой — це Пайкстон. Знайомий багатьом герой. Зовні він помінявся. От, виглядає класно і виглядав класно, хочу замітити. От, герой горіння. Був хороший масовий дамагер. Побачимо, яким він залишився зараз. Наступна героїня. Це в нас героїня нова крижного вибуху. В перекладі її ім'я Фрейдегонда. Отак. Героїня крижного вибуху. По опису я так зрозумів, що вона буде схожа на шину, тобто вона буде бафати ці кристали, вона буде збирати їх, дамажити і додатково ще збільшувати кріт шанс і кріт дамаг союзників. От. Цікаве посилення крижного вибуху. Далі героїня, я не зрозумів, до якої вона фракції належить. Можливо, це підтримка, можливо, це удар блискавки. Але так як я зрозумів з перекладу, то це все-таки удар блискавки. От. Будемо бачити, звісно, але я так розумію. Ще одне посилення блискавки. У нас буде в четвертому сезоні Орфена, яка дуже посилить якраз таки цю школу. От. А якщо до, взагалі до, до блискавки, так, то у нас в третьому сезоні ще блискавку, не удар блискавки, а саму блискавку, і, зокрема, фракцію чи школу нестримних посилила героїня ексклюзивна Руки-ножниці, не пам'ятаю <laughs> її ім'я. От. А тут ще блискавку посилює ще оця героїня з таким кроликом. Цікаво, побачимо. Далі. Це вже точно підтримка, всім знайома героїня Астайон. Можливо, можливо, тут її зробили більше танком. От. Тут, ну, з опису я так зрозумів, але може, може опис бути невірний. От. Залишились її навички, так само вона там станити може, так само там забирати в началі бою там захист О З, передавати союзнику. Тобто, ну, в принципі, можливо, її трошки поміняли, але я думаю, вона залишиться, як і була дуже хорошою героїнею.
От. Е, наступний, е, наступний герой це Іфейр, е, герой е, світла, е, це підтримка. От, е, герой відомий е, тим, що якраз таки створює багато клонів, е, лікує. Ну, такий герой цікавий був в четвертому сезоні. І от його нам презентують, оновлений, оновлена моделька. От. Ну, побачимо. Я не є власником цього героя, але цікаво буде подивитися, як він заграє. Наступний герой, герой яду Хайрамар. Герой такий контролю, аренний герой з вороном своїм. Дуже, дуже хороший на арені герой. Багато хто ним там і в інших локаціях користувався, там феї, от, різні такі, там, де треба контроль. Герой реально класний. От. Мені він дуже, дуже подобався на арені. І будемо, будемо чекати повернення. Далі. А далі цікаво, тому що далі новий. Новий герой, який має дві форми. Тобто це не просто... По-перше, ім'я в перекладі ім'я його Імуші. От. Це герой блискавки школи підтримка. Про дві форми я сказав. Це, пам'ятаю, як в Азула було. Спочатку він здалека стріляє, от. А коли ульта, він перетворюється от цього, в демона і стає ближником. А цей герой, він також стріляє здалека, і коли ульта, він, в нього в руці там такий лук. Зараз я вам відео покажу. От тут воно повинно бути, бачите. Рука там перетворюється з лука на меч, і він стає ближником і б'є в ближньому бою. А поки він ще дальнік, от стартова форма, в нього якраз таки дальніка. Він е, масово може тоді дамажити, плюс е, надає союзникам ще й щити. А потім, коли він перетворюється в форму з мечем, скажімо так, да? Ну, переходить в ближника, а, а він це може робити через ульту. Він е, стрибає в тил ворога, тобто в дальні ряди стрибає, завдає масовий дамаг там, накладає німоту і штраф атаки. І ще й, крім того, е, лікує союзників. Якщо взагалі так підсумувати, що він там робить, так він е, захищає союзників, <laughs> дає дебафи, імунітет до дебафів. І ще й, коли він, до речі, оце атакує, стрибає так в ближньому, так він потім ще може назад відійти. Тобто, щоб зажити.
І плюс, крім того, ще цікава фішка, зменшує отримання шкали абсолютної навички через артефакти та навички. Ну, знаєте, залив, зменшує залив ворога. Або повністю зме-, ну, блокує, або зменшує. Ну і е, німота та штраф-атаки е, само собою. Е, дуже, дуже цікавий герой, виглядає дуже е, цікаво. От. Ну і наостанок <laughs> наші старі знайомі. Е, Майтан, е, героїня горіння, хороша героїня. От, також е, є вона в мене і подобалася, нею і на арені грав, і, е, здається, в інших теж е, активностях, ну, але вже не пам'ятаю. Е, Калавера, Калавера, звісно ж, е, героїня, яку ми отримуємо за злиття. Будемо отримувати і вже отримували. Хтось отримував. От. Багато в кого вона вже і плюс п'ять. От. Теж дуже класна героїня, не знаю, як її переробили, але будемо бачити. Орфена вже про нього згадував. Удар блискавки в четвертому сезоні, ну, попередній версії гри, це просто навіжений Д П С був. <laughs> Дуже, дуже класна була героїня, багато хто її собі хотів. Ну, хотіли, напевне, всі. От. Ну, хороша. Побачимо, як також переробили. Фаеса. Фаеса в нас була доступна з другого сезону раніше, але е, тепер тільки з четвертого. Героїня підтримки. Також дуже, дуже якісно, особливо на арені. Себе показувала добре. І Міро, Міро герой крижаного вибуху. Крижаний вибух, як бачите, в четвертому сезоні посилиться аж двома героями. От. Та нова героїня на сову схожа, так? І от Міро. Ну, Міро вже не новий, але, але також, можливо, він перероблений, до речі, цього я не знаю. Ну, це всі герої, які були доступні в даній статті. Хочу замітити, що ця стаття була викладена розробниками, це офіційна інформація, от, їй можна на сто відсотків довіряти. От. Цікаво було подивитися, особливо цей новий герой Імуші. Мені здається, що на арені повинен бути сильний. От. Ну, а ви пишіть в коментарях, як вам герої, які з нових сподобались, може із старих, якихось дуже чекаєте повернення. От. Наприклад, я, я реально дуже, дуже чекаю на Тигра Хайрамара. От. Реально мені дуже подобався. На цьому відео буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, гарної вам гри.